Білі гриби з судаком поєднує у юшці жителька Нової Подусівки Тетяна.
Залишилось посолити, поперчити.
Цей рецепт привезла із селища Жевідь, де народилася. Так готувала мама Тетяни і бабуся.
Це дуже проста селянська страва, яку готували і на свята, і в будні. Вона не вимагає ніяких вишуканих інгредієнтів, ніяких додаткових зусиль, якихось коштів.
Варять юшку з цибулею, морквою, білими грибами, річковою рибою. Додають традиційні українські спеції – перець, сіль та лавровий лист. Рибу та гриби варять окремо.
Гриби зварилися. Цибулю і моркву можна вийняти, вони вже зробили свою справу. Моркву можна залишити для прикрашання. Грибочки будемо додавати до риби.
Секретний інгредієнт – гілочка вишні, яку Тетяна додає до юшки насамкінець. Подають страву холодною.
Юшка наша охолола вже. Ми прикрашаємо її морквою, петрушечкою, додаємо зеленої цибульки і запрошую до столу.
Їсти рибну юшку господиня пропонує з пампушками та часником. Тетяна Файзуліна записала цей рецепт, він має увійти до збірки кулінарної спадщини регіону.
У цьому році у Чернігові буде підготовлена та видана збірка під назвою «Чернігівщина. Кулінарна спадщина», для якої ми, власне, зараз і розшукуємо рецепти місцевих регіональних страв, які можуть найкращим чином репрезентувати нашу місцеву кухню.
Перші дослідження кулінарної спадщини регіону сто шістдесят років тому провів український етнограф та фольклорист Микола Маркевич. Краєзнавиця Лариса Юда зі студентами та школярами продовжує збирати дані про страви, які готували і ще досі готують на Чернігівщині.
У мене навіть є декілька зразків паспортів інтерв'ю село Погорільці Семенівського району. Уявіть собі, що завдяки такій кропіткій роботі учням разом з вчителями вдалося взяти інтерв'ю у мешканці села, у мешканки села Погорільці тисяча дев'ятсот дев'ятого року народження. Мені, наприклад, вразили жарені гурки з картоплею, ну, ще вушка там були для борщу, дуже такий цікавий був рецепт.
Лариса Юда хоче, щоб до збірки увійшли і рецепти бахмацьких короваїв.
Ну, мене, наприклад, настільки вражають оці наші караваї Чернігівщини. Я тільки мрію про те, що все-таки відгукнуться деякі регіони і господині поділяться з нами своїм рецептом, тому що такі, як шишки на караваї, які є у Бахмацькому районі, їх просто більше ніде нема в Україні.
Збірку формуватимуть з рецептів, які надішлють жителі Чернігівщини.
По-перше, можна знайти нас на Фейсбуці. Наша група називається «Збірка рецепти Чернігівщини», і там є посилання на Google форму з анкетою, де, власне, можна її заповнити і надіслати просто через інтернет. Інший варіант – це можна підійти до нашого Чернігівського туристичного інформаційного центру, що знаходиться на Шевченка дев'ять.
Взяти там роздруковану паперову анкету і заповнити її просто від руки.
Жителі віддалених сіл можуть відправити свій рецепт листом на поштову адресу Чернігівського туристично-інформаційного центру. Анастасія Безугла, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.